Та Влада, привіт, дуже раді тебе вітати в нашому подкасті. Розкажи, взагалі, як от знаєш, зараз бути отак на слуху одного з найкращих гравчинь Ваймафії в цілому, може навіть в мафії в Європі, в світі як взагалі, чи приходили вже такі коментарі. Привіт! По первых спасибо большое, что позвали на подкаст, було очень приятно, интересно. А по поводу на вопрос. У мене пока що нету такого ощущения. да, я чувствую конкретный интерес от отдельных игроков, которых я, например, никогда не встречала, они уже мне там пишут, спрашивают. Это просто приятно в целом. Но сказати, що я чувствую какой то ажіотаж, такого немає. Та, але ти не менш бачиш, цифри говорять самі за себе, якщо там навіть відкрити сайт оцей маркеру онлайн, і подивитися там твою статистику: там на мирній карті, на шерифі, на допах, на ЛХ. У тебе одні з найкращих показників в цілому, по світу мафії. І зразу хотів, значити, трошки підвести по темі ЛХ. Всі знають, що фортуни на мирній карті це зразу лх Тріка і так далі. Така статистика є, що всього рекорд за рік записати тріку в ЛХ був у пані Космос вісім разів. Ми зараз, скажімо так, ще два місяці до кінця року. В тебе ж шість разів, якщо я не помиляюся, за цей рік ти трійку записала. Ну як тобі взагалі це здає? По-перше, як ти, от, коли записуєш трійку, ти віриш, знаєш, що це буде трійка чи все-таки якось так в надії? Ну, а по-друге, чи хочеться перевершити цей рекорд вже цього року? Єдиний раз, коли я прямо була впевнена в тому, що це трійка, это вот на Хелловін, когда я проверила чорного і двох чорних я була більш чим впевнена, що вони чорні. Все остальные тройки, вот мне несколько раз писали люди, ух ты, ты записала тройку, каждый раз это какие-то неожиданные тройки, я говорю, ого, вообще непонятно. А часто я составляю свой ЛХ от мирных цветов, реже от черных, и поэтому нет ощущения, что у меня прям тройка черных. Но я всегда в надежде на двойку, как минимум, а тройка там как повезет. Ну да, ти знаєш, коли чорні розбігаються, записуєш на двоєчку, а там трійка. Напевно, теж так буває. Так, так, так. От як то так. Ну але тим не менш, мені здається, знаєш, для якщо не знаєш, чи ти сприймаєш себе ще як новачка, бо в тебе там умовно рік турнірної кар'єри чи все-таки вже такого досвідченого гравця. Але тим не менш, такі результати це дуже круто. І от хотів тебе знаєш, спитати, можливо, тим, хто нас слухає, буде цікаво, як от за рік досягнути такої форми. Тому що можна сказати, що в тебе прямо зараз ну тфу тфу Так постукали. Все очень доброе идет в плане игры в целом. Можешь какие-то секреты? Ну, во-первых, я набрала форму не за год. Год я играю конкретно в турнирную мафию. До этого больше, чем полгода, я играла просто фанки, клубные игры. И еще до этого я больше двух-двух с половиной лет играла в Балаган. И, наверное, конкретно там я научилась искать цвета, потому что когда Некоторые люди могут вообще за вечер ничего не сказать, просто курить кальян и жевать хинкали, и тебе нужно понимать, что это конкретно доктор, а там не мафия, допустим. Приходится искать по каким-то микромоментам, реакциям, эмоциям и так дальше. Поэтому какой-то опыт мафиозный у меня был до этого, и там я уже наработала какую-то свою форму. Плюс я очень много смотрела «Мафии» до того, как начинать играть в турнирную «Мафию». Постоянно старалась смотреть без ролей, там, условно, увеличивала экран, чтобы не было видно плашек, и так дальше мне было интересно конкретно вслушиваться в речи, смотреть там на лица людей, как они реагируют, и запоминать для себя какие-то моменты. Поэтому, наверное, вот эти две составляющие как раз. Забустили мою мірну карту. Тобто, по суті, багато роботи було проведено, знаєш, як за колісами, перед тим, як вийти на основну сцену гри. ти вже так знаєш, багато себе не тренувала. Тому що мені здається, типова ситуація, що люди там грають в клубах і чуть-чуть десь з'являється впевненість, все, людина погнала на турніри катати, а ти, виходить, робила свою домашню роботу в такому сенсі. Так, да, так. Да, я дуже багато дивилася мафія, тому я думаю, це їй допомогло. А от зараз, взагалі, от, набираючи, знаєш, так це як. Забираючись на велосипеді наверх дуже інтенсивно. які взагалі плани? куди ти хочеш рухатись далі? Ну, тому що очевидно, що ти на такому не просиш, не кинеш мафію. Ну, я точно не кину, но зараз я отношусь к мафії просто як до своєму хобі. Я стараюсь получать максимум удовольствия, наслаждения от игры и я посещаю не так много турниров, вот только следующий месяц будет достаточно активным. Я посещаю только то, что мне очень интересно, либо там друзья-организаторы и так дальше. Пока что нету каких-то неимоверно грандиозных планов. Я отношусь все-таки так, чтобы просто прийти поиграть. Мне интересно постараться выиграть. Есть небольшие планы. Вот я получила лучшего мирного, лучшего шерифа. Надо уже работать над тем, чтобы получать лучшего Дона, лучшего, лучшую мафию. Поэтому, поэтому планы пока что такие. А дальше, я думаю, на следующий год, на следующую гонку уже буду строить себе что-то более грандиозное. Ти знаєш, зразу тоді переходимо до такого питання. Як ти думаєш, чому все-таки на мирній карті на шерифі набагато кращі показники, ніж на чорній карті, тому що ніби ти знаєш у більшості людей, навпаки, їм легше обманювати, ніж, наприклад, розбратися, хто правий, там, хто бреше, і так далі. Ну то особисто на твою думку. А, я зараз працюю раз над своєю і ідонською картою, і на турнірах, мені кажеться, все лучше і лучше результати. На серіях все ще все плохо. Там... <laughs> Вообще. А... Как мне кажется, во-первых, мне действительно э, как-то дискомфортно на черной карте часто. Если я себя ощущаю, мне кажется, что вот-вот меня уже найдут. И второе это, наверное, то, что мой э, стиль нами он достаточно танкующий, и мне тяжело на черный отыгрывать так же. То есть я очень редко в инвизе, я постоянно кого-то атакую, вписываюсь, противовесы какие-то становлюсь, и на черной быть вот этой черной доездной все сложнее с таким стилем игры. Поэтому мне нужно либо уравновешивать свою карт, свои карты в сторону того, что я и на черной всегда танкую и даже не пытаюсь быть доездной, а вот пытаюсь забустить игру до момента, чтобы кто-то другой доехал. Да, там 2-2, 3-3 и так дальше. Либо же я стараюсь Мені активно грати на мірник, десь прятати свої цвіта, десь спокійні. І зараз я пробую різні стилі, щоб знайти вот этот... урівнати обі карти і підтягувати свою чорну гру. Як я бачу, саме аналізи в тебе дуже ну, досить багато, що так знаєш, ти думаєш, ага, я там то роблю так, то роблю так. Тобто, все-таки не знаю, чи ти відвідала колись якісь там курси, знаєш, що 22 два проводить свої навчання, там, логіка і кекс, чи все таки от все сама своїми силами, як без репетитора. Я никогда не посещала никакие курсы и даже не брала еще мастер-классы по мафии, хотя в принципе хочу и наверное планирую. Но мне повезло у меня очень много крутых друзей, мафии, которые не боятся указывать мне на мои ошибки. и буквально после каждой моей провальной черной игры они выписывают мне да, большой текст, что было не так. І що треба исправлять. Поэтому, наверное, ще з такою підтримкою я аналізую все, то, що происходит. А от, окрім друзів, чи є в тебе якісь не знаю кумири в мафії, на яких ти рівняєшся, Там гравці, от, чий стиль тобі дуже імпонує? або, наприклад, гра в цілому стиль мислення, який би ти собі хотіла так само, або, можливо, не такий самий, а от трошки схожий. Є очень много крутих гравців, які мені нравятся стиль їх гри мені дуже нравится Но нет, мне кажется, конкретно кумиров, чтобы я хотела принять их стиль игры, их манеру и так дальше. Я считаю, что вообще в каждом игроке я нахожу для себя какие-то поинты, в которых игрок очень сильный. Мне хотелось бы где-то что-то подтянуть, чтобы играть хотя бы наравне и так дальше. Наверное, из тех, кого я бы хотела выделить, это логика и воля. Это те люди, как мне кажется, что они играют на всех картах офигенно, и это как раз то, чего мне не хватает. Более, допустим, его очень тяжело снять в целом со стола, сколько бы я не оставляла жестких завещаний, уходил он ну, в одном проценте случаев после этого логика. В целом, мне нравится то, как она мыслит за столом. Есть ощущение того, что она тот игрок, который за, любой кар... за любую карту в любой момент игры знает, что и как надо делать. Uh, вот. А так, в цілому я можу 20-30 ігрокових uh, привести, сказати, що мені в них подобається, і uh, так далі. Ну, а ці два основні. Можливо, люди, які слухають наш подкаст, собі знаєш в коментарях, зараз напишуть, хто ці люди. Ти казала, що в тебе зараз насувається декілька турнірів, достатньо інтенсивна сітка. Як ти взагалі готуєшся? Окрім того, що ти сказала, що ти там аналізуєш свої ігри, чи ти там не знаю. Читаєш про суперників, особливо якщо це якісь люди тобі невідомі, чи все-таки, от з чистою головою, так без цих упереджень, тому що часто чую, що коли багато готуєшся, ніби з'являються якісь маркери, але так само вони можуть з тобою зіграти якийсь такий злий жарт. Не знаю, як це в тебе. К турнирам на самом деле не готовлюсь. Турниры на большое количество людей нету столько времени, чтобы разбирать каждого. Готовлюсь только к сериям. Допустим, перед серией High Level в Берлине я просматривала отборочные серии ребят. Я просматривала отдельные игры ребят, вспоминала, кто как говорит. Даже просто пять часов, пока я ехала в Берлин за рулем, включала на фоне и пыталась понять, кто на какой карте разговаривает. К турнирам никак не готовлюсь. Единственный турнир, к которому готовилась, это был MVP Battle, который первый мой турнир был в Аймафии. Но там я не могла не готовиться. В целом я просто очень много ходила и играла клубные фановые вечера очень много пересматривала прошлогодний турнир, чтобы хоть как-то запомнить, понять, как люди играют, которых я вообще впервые видела на тот момент. Вот. А вот знаешь, а теперь входишь в, тур... в турниры, знаешь, здесь с таким статусом машины на мирной карте и так далее, ну, люди, ну по сути, какой черное достаточно бояться, так знаешь, фортуна мира на столом все, там ветстрел и так далее. Чьи, ведь на себе у цейки стыкестрэш, вот, знаешь? від мене очікують, що я там на номерній карті туди розвалила, там залишила трійку, чи все-таки, ну, якось так ще даєш собі, ски, знаєш, таку скидочку, щоб себе так само не вимотувати? У мене немає е, якогось определеного стресу, але я відчуваю, що люди як будто б требують більше, і якщо я, не дай Боже, ошибусь в якомусь одному цвіті, як ти можеш мене підозрювати? І не важливо, що я назвала 5-6 інших цвітів, але це огромна ошибка. Але я до цього нормально відношусь, і мені здається, що немає такого, що мафія Боится меня отстреливать, я была бы безумно счастлива, если бы меня больше убивали. Но я в основном в версиях, и мне приходится отбиваться больше, чем атаковать, поэтому нет ощущения того, что черные игроки прям меня боятся. Наверное, потому что меня несложно снять со стола, в принципе. Поэтому, поэтому да, меня можно дать в контур-версию, где-то там в девятке снять и, в принципе, не париться. Але ти казала, що в тебе є оцей контраст, умовно, на чорній карті, там не дуже роздаєш кольори, не дуже тебе за столом багато, і все одно, навіть з цим всім, тебе дають версії, навіть... Да, это как раз м -м, вызывает огромное удивление лично для меня, потому что люди, которые мне говорят, что у меня есть огромный контраст, а потом снимают меня несколько игр подряд на мирный, я не совсем понимаю, как это работает. Мне кажется, что в целом меня склонны подозревать, наверное, почему-то я говорю какие-то определенные подозрительные речи, я только вот-вот научилась как-то показывать свой красный цвет, не в плане вскрывать роль, я все еще не умею кричать как-то или там махать руками так, чтобы кто-то понял, что я точно мирная, но хотя бы оставлять меня за столом э, начали почаще, вот с прошлого турнира. До этого я страдала каждую свою мирную игру. Не зрозумів. А от в цілому, які б можливо ти принесла зміни в тому форматі, яким якої мафія є зараз? Там є там нічна посадка, там мафія домовляється лише одну ніч. Ну, тобто, чи є, от, наприклад, у тебе якісь такі ідеї, якби ти мафію бачила б, можливо, краще або інше? От щось, що в поточному як це зграється, в принципі, в усіх федераціях плюс-мінус однаково. От щось, що ще тебе там дуже сильно напрягає, або, наприклад, не вистачає можливо, бо ти там казав, що ти грала в балагану та мафію і так далі до цього. Наверное, что касается каких-то механизмов в игре и правил, я пока что не могу ничего прокомментировать, привнести. Я только начала вообще запоминать все правила турнирные, поэтому тут сложно. В целом, то, что мне сейчас не очень нравится в «Мафии», это как раз вот это вскрытие картона. Я полюбила «Мафию» конкретно вот как интеллектуальную игру, вот эту картинку, где люди красиво сидят в красивой одежде, красиво очень разговаривают, уважительно друг к другу относясь, неважно, мафия это или мирный. И поэтому мне очень не нравятся игры, где игра зависит от того, кто больше прокричится. Или же не нравятся те игроки, которые неудобны за столом не потому, что они могут развалить на красной карте там, аргументами еще что-то, а просто они могут открыть рот, прокричаться и их не снимут. Тому це единственное, що мене прям напрягає на даний момент в мафии, А якісь правила, механіки, я поки що не углублялась тут, не можу ответить. Зрозумів. Ну, насправді, так. Да, тут люди кажуть, що це просто мій такий стиль гри там, і так далі. Але є ж якась така, як ти кажеш, ну загальна така риса, що все-таки сідаємо за стіл, давайте якось до одного поважати. І таке, знаєш, питання: от твій нік фортуна, він же, ж, як розумію, означає якусь таку удачу, та? якщо правильно я інтерпретую це слово. Чи відчуваєш ти за собою якусь таку удачу, чи все-таки ті результати зараз це результат тієї важкої праці, яку ти там вклала? Чи все-таки іноді питаєш блін, як це взагалі вийшло? Ну, тобто, я фортуна у фортуни. Определенно есть. Я не просто так брала свой нік, я в целом по жизни вважаю себе очень удачливом чоловіком, я часто попадаю в правильне, в правильне время. И в целом «Мафия» у меня тоже во многом так же получилось. Допустим, я вовремя там, выиграла первый MVP, вовремя, прямо перед MVP-батлом, познакомилась с волей и с логикой, которые меня туда продвинули. А Все как-то достаточно удачно продвигается, и в мафиозной карьере тоже. Поэтому да, мой ник выбран не просто так, и в мафии он тоже работает. А от окрім мафії взагалі, от, чи є в тебе якісь такі речі, якими ти от не знаю, відволікаєшся, тому що, знаєш, в мафіозній ком'юніті дуже багато людей, які от мафія, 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 прийшли з роботи свайпл на вихідні турніри, і таке відчуття, що от окрім мафії в житті нічого не лишається. Хоча, можливо, такий інтенсивний ритм комусь підходить, але от коли ти це знаєш, погрузаєш з головою, то там уже назад дороги нема. Я не знаю, як в тебе? Я вмію балансувати лічну життя і мафіозну життя. И мафия — это как раз отвлечение для меня больше, так как я вот раньше сказала, я отношусь к мафии как к хобби, к тому, к чему я просто вот приду, получу какое-то удовольствие, наслаждение от игр и пойду дальше заниматься своими делами. В целом у меня очень много работы, проектов, очень много путешествий, спорта в жизни, и поэтому... У меня получается балансировать это все с мафией и не уходить в омут с головой в мафию, потому что я просто не могу, у меня больше времени нет на мафию, чем я вот сейчас выделяю. Так что... Знаешь, люди, которые это слушают, которые там ходят на курсы, смотрят 100 вебинаров, 100 мастер-классов на день, и, по, -по сути, у них ни на что иного часа не результаты на всегда выходят. да, такие блин, как он на это Ну, я очень активная по жизни в целом. Как-то получается успевать абсолютно все. Часто Вот ти ходиш на дорожке в залі бігової, паралельно слухаєш мафію. отлично все працює. Еще там на созвон в принципі, можна успеть. Я думаю, тут відгукну... відгукнулося всім, хто нас слухає. <сум> да -да -да. Бачиш, що вони потрошки підходимо до кінця, хотів би, можливо, в тебе є знаєш, якась така загальна порада або приклад зі свого життя. Як от вийти на такі рівень, бо взагалі як грати краще? Я знаю, що ти там казала, що там по механіці там, можливо, ти не експертка, але от в цілому, от по відчуттям, та? що от, можливо, якби от ти себе зустріла рік назад, і така влада. От якщо ти зробиш АБ АБГД, у тебе буде все класно в мафії. Чи є в тебе якісь такі поради або, можливо, така мудра цитата якась? Ну. как прям играть лучше, я точно не скажу, потому что я все еще над этим работаю на отдельных определенных картах. У меня просто есть рекомендации игрокам по поводу мафии, которые я для себя принесла условно. Первое — это, наверное, вот там вопрос был о кумирах, как раз не строить себе кумиров и искать свой индивидуальный стиль, не пытаться перенять чужую манеру, потому что мы все равно не станем теми людьми за столом, на которых мы хотим быть похожи, конкретно искать то, кем мы можем быть за столом, и играть то, как мы себя чувствуем. Вот. Второе, это, наверное, вот как раз искать баланс между мафией и личной жизнью, чтобы, например, как я вижу, есть определенный метод мафии тильтовать после турниров, записываться на следующий и там тоже тильтовать. Вот уметь находить в себе те силы, чтобы, а, стараться не впадать в такое депрессивное состояние, и, б, находить силы на то, чтобы не записываться на следующий турнир, а просто отдохнуть, перезагрузиться и в ресурсном состоянии уже вернуться на мафию. Ну и последнее, это просто, это, как я уже много раз сказала, это наше хобби, поэтому максимум удовольствия от того, чем мы занимаемся, стараться на любом турнире, на любой карте, даже если 10 из 12 игр уже проиграно, а это 12, просто стараться кайфануть и выжать максимум. Я теж знаєш, іноді за столами, коли там якась така, така напружена атмосфера, завжди каже: люди. Пам'ятайте, ви за це заплатили гроші. Тому давайте, як мінімум, спробуємо отримати від цього задоволення. Yeah. Так, і можливо, от не знаю, від себе якісь такі даш. Не знаю, можливо, тим, хто тебе слухає, і знає, можеш не знаю, чи передати привіт. Щось ще ти ще б хотіла додати. Ми можемо це вставляти, можемо не вставлять. Побачимо? Ну напевно, мене не простять, якщо я не передам привіт мислям аптаха. Поэтому, ребята, всім привіт. Я вас всіх дуже люблю. А, в цілому, все, спасибо большое ще раз вам, що ви пригласили. Мені було дуже інтересно, приєдно пообіцятися. Ну, Знаєш, поки ти не стала такою сілевою, в кого треба брати ці інтерв'ю за два місяці вперед за дуже -ду дуже великі гроші, ми допомогти тобі в цьому шляху. Доби добити ще дві тройки, щоб точно вписати своє ім'я в мафіозну історії. Тобто, по суті, ще дві окей, три, щоб його перебити, два щоб до нього дійти. Я постараюсь. Очень. Да, як ти кажеш, отримувати задоволення від гри і дуже відгукується твоя позиція, тому що ти так само прийшов мафію. Знаєш, просто от, бо в мені є якісь такі не знаю, риси, які хочеться втілити в гру, але без фанатізму. Тому те, що ти кажеш, я думаю, нашим слухачам теж дуже зайде. Тому та бажаємо тобі удачі. Спасибо.